Всім hello! У мене сьогодні вийшов такий незапланований вложик, тому що е, сьогодні неділя, в мене на голові дурдом. І сьогодні епітайзери роблять рандомку. Я на ту рандомку, типу, ізначально планувала йти, але зранку встала і мене дуже сильно боліло горло. Я думаю, блін, ладно, не піду, щоб не злягти знову. Мене вмовила Реді, щоб я прийшла, тому що з Реді ми вже дуже давно не бачились. Щоб ви розуміли, вона вернулася з, з командіровки, так скажемо, ще в кінці вересня. Ми мали з нею побачитись на спідрані, але я захворіла була. Тому сьогодні нарешті побачу свою так звану жінку. Ми маємо з нею піти десь посидіти.
О, тільки. Якщо ти нічого не знаєш, то не пити, блядь, ліжні.
Прийшли на рандом, а нас виганяють.
Що в мене з волоссям? Що в мене з волоссям? Чому воно таке?
Волосся. Подивись, що в мене на голові. Стою, обнімаю Даню.
У мене вушко.
<laughs>
Нам каже, о мій... Я зняла жажабаку, каже, о мій біас, Віка.
Не знаю, це значить.
А вона є? А, холодно.
Що ти взяла собі?
Чек.
Чек просто взяла?
Папір.
Подивіться, як ми з Віксою діти. Я повністю вся фіолетова, а Вікса повністю чорна.
Це стікер якийсь виписав.
Стікер?
Стікер.
Like a sticker.
Sticky body to the jump.
<laughs> Мені Вероніка принесла контик. У мене вдома склад контика, я вам потім покажу. Знаєте, куди всі дороги ведуть? Правильно, в добрий друг. Всім hello. Це день два. У нас, коротше, по планах пройтись по секундах. Потім треба затаритись продуктами до хати, а вечором в мене ще тренування. Погнали. А що відбувається взагалі? Все стоїть. Кошмар. Ми хотіли проїхатись одну зупинку, але ми вийшли секунду і побачили, які тут затори, і просто вирішили піти пішки, бо все стоїть.
Ви зараз дивитесь на людину, яка облазила у Львові дев'ять книгарень в пошуках однієї книги. Книжка «Рік продуктивності». Дев'ять книгарень. І ніде немає цієї книжки. Люди, мені хочеться плакати, чесно, вірите? От це кошмар. Коротше, були в Аврорі, купила тарілки нові. <laughs> І зараз ми йдемо на затар продуктами додому, і потім мені треба вчити харягу. Єй, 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 єй. Купили кончику травичку. Там травичка не видно. <laughs> Там є травичка. Ми нарешті вдома, тому вас чекає огромна розпаковка. Так. У нас тут цибулечка, порей. Вона її так взяла, лупанула. Звісно, ту зелень типу, не, не хавається, але ну ладно. Але все рівно дуже сильно лупанула. Цибулька зелена, морква. Ой. Морква. Салатик. Боже, я так люблю закуплятись на ринку, що це словами не передати. Тут в нас шпинатик. Єс, шпинатик. Цвітна капуста, така гарнюська. Я задоволена. Картопля. Буду варити суп. О! Для дитини контик. Купили контику, то, що я казала, травичка. Отака. Щаслива, бо я купила тофу. Я дуже цьому... Одна з того, що я дуже сильно тішусь. Макарони, гречечка, любима філешка з близенька. Купила нарешті безлактозне молоко, бо я не переношу, ну, в мене непереносимість лактози, і тому взяла безлактозне молоко. Наша вечеря. Бульдак два ікс Spicy. Звісно, ми шукали три ікс, але ніде нема. А ще з прикольного це е, палички ароматичні. І ми купили собі е, палички, щоб їсти. Дивіться, які вони гарні. Це є мої, тут є ще така штучка. А Вови просто зелені. А Вови ось такі. Коротше, дуже гарні. Нарешті маємо нормальні палки, щоб хавати. З ще з такого я собі на секунді, до речі, взяла кофту. Вона така м'ягенька. Дивіться, яка.
М'ягенька біленька кофточка. Оп! В Вовиному рюкзаку. Бо там тарельки. Куди ж без пачки салфеток? So, Вова взяв соус теріякі і солодкий чилі. М. Палички. Взяли нарешті собі на сіль і перець такі баночки, тому що у нас дуже незручні. Кокосовий сироп до кави. Must have. Зараз в Аврорі на знижці, коротше, сто пакетиків чаю. З тим, як ми зараз хлебчимо чай, це прям то, що нам надо. Я взяла чорний перець, щипчики купили. Ось таку штуку на олію, таку баночку, щоб гарно виглядало. Я купила собі гарну дошку, щоб нарізати. Купила собі гарну дошку, щоб нарізати. І ось такі ось, е, типу як рушнички на стіл, на, коли ти ставите, щоб їсти. У нас нема, точніше, в нас є один, але він стоїть на підвіконнику і там стоять всякі штучки. Тому ми взяли два таких біленьких. Саме основне, чому я найбільше з цього всього тішусь, тарілки. Ви просто подивіться, які вони гарні. Дві отаких здорових тарелі. До речі, не дуже дорого, щось сто тридцять гривень одна тарілка. Зараз я вам покажу, як тут все зараз виглядає. Look at this dude. Look at, look at this. <laughs> Look at this. Зараз це все буду розкладати, розпаковувати. Гарно все на своїх місцях сортувати. З цікавого, це е, мама Кірі почала робити свічки. І вона нам подарувала таку свічку, вона пахне кавою. Офігезно пахне кавою. І е, цю свічку Вові на День вчителя подарувала учениця Іринка. Вона теж дуже круто пахне. Вона пахне е, магазином мені... Угу, добре, гарний вид. Пахне магазином «Алхімік», де якраз ми купили палички з, із цими паличками. Ось. Вона була дуже гарно запакована в цю штучку. От оцю от. Угу, фокус. Оце от. Да, тут трошки срач. І квіточки маю. Мені вокалісти подарили квіточки, які контик успішно жує. Так. Зараз прийдеться це все розбирати. Знаєте, є такий, коротше, мем, коли вирядився і ти покорять мір, но виходиш з хати і в тебе є завжди головний атрибут. Пакет сміття. Там. Коротше, я зараз вже їду, можна сказати, іду на трешу, але я хочу зайти в Бігемоті, бо там продаються альбоми, подивитися, можливо, щось собі прикуплю. Дуже хочу альбом. Е, і ще планую зайти в книгарню. Зрозуміла, що цієї книжки «Рік продуктивності» немає взагалі ні на якому сайті, ніде її не можна купити. Тому подивлюся, що взагалі ще є. Може, щось знайду теж. А потім на тренування.
Є, все. Після тренування приїхали з Дінки, коротше, на нашу зупинку, не знаю, як це сказати, коротше, і вже топаю додому. Тому буду з вами прощатись. Всім па-па!